Ми розуміємо, що ворог активізувався значно північніше від вас і намагається врятувати ситуацію на півдні. Можливо, у вас є певне тактичне затишшя чи ні, чи поки що про це рано говорити?
На жаль, такого не відбувається, не спостерігаємо якогось затишшя, якогось там зменшення кількості обстрілів по території громади, по позиціям навколо міста, і навіть по селам сусідньої Очеретинської громади також, ну, на жаль, ми не спостерігаємо зменшення кількості обстрілів, а навпаки, трохи навіть більше. Якщо ще 2 тижні тому на нашому напрямку в середньому там, ну, біля 20, 18, 16 обстрілів відбувалося там протягом доби, то зараз до 30, і останніх там, ну, також, може, тижня два, може трошки менше, суттєво збільшилась кількість обстрілів саме сіл Очеретинської сусідньої громади.
Збільшити радіус, скажімо так, відтіснення ворога вдалося тим військовим, які стоять на ділянці навколо так Авдіївки і в сусідніх регіонах, чи все-таки ворог поки що залишається на своїх позиціях?
Залишається ворог на своїх позиціях, і той факт, що вони почали, скажімо так, трошки далі відносити саме зону враження зі ствольної артилерії, з системи 152-ї дальнобійної, що, ну, в них мається на увазі ствольної артилерії, це говорить про те, що, скоріш за все, найближчим часом буде певне ще більше загострення саме по нашому напрямку. Вони завжди це роблять. Так було і з Соледаром, так було з Бахмутом, так свого часу було і з Сєвєродонецьком, з Лисичанськом. Тобто спочатку вони до певної локації наносять вогневе ураження, потім по самій локації, ну, це міста, які я перечислив трохи раніше. А потім вони намагаються, скажімо так, трохи за ці міста. Так було і з Бахмутом, до речі, Часов Яр і далі зараз Константинівка, тобто за Бахмутом вони наносять враження дуже потужно, тим самим намагаючись перебити нам логістику, як військову, так і цивільну. Ну і от саме то, що зараз по Очеретинській громаді вони дуже там щільно гатять, свідчить про те, що, скоріш за все, будуть вони все-таки найближчим часом намагатись штурмувати наново Авдіївку.
Ну, хочеться вірити, що ті бригади, які стоять навколо Авдіївки, все-таки будуть виснажувати ворога, і цього не станеться, і Авдіївка буде залишатись українською. І на в'їзді ті прапори, так і той підвішений Путін так і буде залишатись, а невдовзі, можливо, віримо, що так станеться насправді. Але запитаю про місцевих жителів, тому що Я розумію, при тому всьому, що місто дійсно дуже багато зазнало руйнувань, люди залишаються. Яка кількість їх зараз і наскільки активно вони готові співпрацювати з білими янголами? Можливо, ви дозволяєте волонтерам, щоб вони також були залучені до евакуації. Наскільки люди готові покидати свої домівки?
На жаль, не дуже вони проявляють свою готовність на співпрацю в вигляді виїзду на евакуацію з міста. Трохи цього тижня більше відбулося евакуації, давно такого вже не було. З урахуванням сьогоднішніх двох людей, які виїхали, за тиждень нам вдалося вивезти 11 осіб. Таким чином залишається сьогодні в місті 1628 місцевих мешканців. Звичайно, що це дуже багато. Трохи раніше, спілкуючись з ними, більшість з них говорили, що все-таки будуть виїжджати ближче до зими. Мабуть, от це і є от саме той такий невеличкий, як ми кажемо, зрух в динаміці по евакуації, але ж дійсно хотілося б, щоб люди все-таки активніше їхали вже зараз, тому що ну, поки є погодні умови, дають змогу, поки більш-менш вдається нам знаходити шпаринки між обстрілами, щоб здійснювати безпосередньо саму евакуацію, розуміємо, що далі буде складніше. І зима буде, і погодні умови, і невідомо, що буде далі з обстрілами, бо ворог, ну, він пильнує, дорога та єдина, яка у нас в місто, вона постійно під обстрілами, і якщо є у них там можливість, там погодні умови дають їм змогу запускати безпілотні літальні апарати тактичного рівня, типу «Орлану», то вони бачать будь-який рух, і їм, в принципі, не важливо, чи це військова техніка рухається, чи це цивільна якась там машина їде, чи це евакуація, вони гатять по будь-чому, що рухається по дорозі. Люди, звичайно, що більшість розуміють, що ця зима буде складніша, ніж попередня, хоча є певний досвід вже виживання в таких умовах, але тим не менш, от навіть вчора, спілкуючись в місті з продавчинями одного з магазинів, який працює в місті, то вони, ну, сказали, що дійсно люди навіть в розмові з ними говорять, що будуть виїжджати. Ми сподіваємося, що так воно і буде насправді. Ну і відверто кажучи, от рухаючись по місту, ну видно, що людей стає в місті менше. Принаймні, хоча б вони менше пересуваються по вулицям, наражаючи себе на небезпеку.
Для аудиторії просто так, щоб, знаєте, порівняти цифри, ви зазначили, що зараз це близько 1700 жителів, так, а до повномасштабного вторгнення це було 33 тисячі. Тобто, ну просто уявити собі масштаб трагедії, скільки людей виїхало, скільки людей загинуло, втратило свої домівки.
Але досі, бачите, дійсно є ті, хто залишаються. І влітку, коли я особисто відвідував Авдіївку, мене дуже вразило те, що на вулицях гуляли підлітки і імітували, знаєте, таке цивільне, спокійне життя. Я хочу вірити, що зараз ті родини, де були діти, підлітки або вже там старшого віку, так, великі сім'ї, що вони все-таки прийняли рішення виїхати. Чи є поодинокі сім'ї, де діти є на території міста?
На жаль, офіційно ще є у нас одна дитина в місті, залишається вже, мабуть, півроку, це точно ми не можемо знайти цього хлопчика. Ну, дякувати постанові Кабінету міністрів, яка дала нам, в принципі, змогу примусово вивозити ті родини, де є неповнолітні діти. Ну, можна сказати, що майже всіх вивезли. Звичайно, що цього хлопчика ми шукаємо, пошуки тривають до сих пір, кожного дня, і поліція, і придані сили поліції полку Київ, і волонтери, ті, про яких ви питали, чи є такі волонтери, які займаються евакуацією, є, і велика їм подяка, їх невелика кількість, але це ті вже настільки перевірені волонтери, це дійсно наші друзі, це, ну, певна кількість з них не місцеві, вони не з Авдіївки, але вони допомагають весь цей період повномасштабної війни, і будь-яка інформація, будь-хто з місцевих, є і такі люди, які небайдужі, які розуміють, що не місце дітям саме в таких умовах, вони дають інформацію чи нам, чи волонтерам, і вся ця інформація завжди перевіряється. Шукаємо. Ну, на жаль, поки що цього хлопчика ми не знайшли. Сподіваємося, що він живий, бо, чесно кажучи, такий період часу, півроку, ми не можемо знайти його, не можемо знайти його матір. Ну, на певні думки все-таки вже наштовхує, але ж сподіваємося, що все-таки вони живі, і найближчим часом ми знайдемо хлопчика і обов'язково його вивеземо з таких умов.
Я чому запитував про волонтерів, тому що дійсно ви зазначили, що є ті, хто взагалі мешкає в інших містах, і я бачив там волонтерів із Краматорська, а інколи навіть і іноземці, Велика Британія і з інших країн люди намагались підтримати, але були певні ситуації, коли просто військові забороняли їм в'їжджати і допомагати місцевим мешканцям або навіть привозити якусь провізію. То хто зараз відповідальний за те, щоб дійсно до тих магазинчиків маленьких, про які ви згадували, довести бодай щось їстівне і те, що може там допомогти людям в такому побуті, навіть якщо він дуже примітивний зараз?
Ну, ви знаєте, жодної заборони на в'їзд волонтерів в місто не було.
Ну, застереження, тому що були ризики, так.
Якщо є застереження, так, дійсно було. Так. Були певні обмеження по пресі, так, були певні обмеження, але ж якщо все було, всі дозволи були отримані, скажімо так, все одно можна було заїжджати. Якщо було бажання, то все одно хто хотів, ті заїжджали. На рахунок волонтерів, то взагалі нема жодних заборон. Одне прохання, і ми за цим намагаємося слідкувати, і поліція також. Якщо заїжджаєте, попереджайте військову адміністрацію, щоб ми просто знали, хто знаходиться в місті, коли виїжджає. Тому що, ну, не дай Боже, щось трапиться, щоб ми хоча б могли якось зреагувати на ті речі, ну, які, на жаль, відбуваються. Це дуже небезпечно. Авдіївка дійсно на передовій, і навіть ну, особисто ну, моє, да, мені не настільки, там, умовно кажучи, страшно знаходитися в Авдіївці, як їхати чи виїжджати з Авдіївки, бо 22 кілометри дороги, вони постійно під обстрілами. Тобто, якщо ти в місті знаходишся, ну, в принципі, є розуміння, там, як стволка працює, як міномети, як гради працюють. Ну, звичайно, що ракети тут нічого ти не зробиш, не сховаєшся від них. Але ж дорога, вона набагато страшніша і небезпечніша на заїзді і на виїзді.
Але стосовно того, хто завозить продукти харчування і речі першої необхідності, як це відбувається?
Підприємці, які тримають магазини, вони самі це роблять.
Самостійно, так?
Так, вони самостійно це роблять. А що стосується гуманітарної допомоги в вигляді продуктових наборів, тієї самої гігієни, медицини, то це, можна сказати, там на 95% це за рахунок військової адміністрації, з підтримки військової обласної адміністрації, Офісу президента і, звичайно, міжнародних організацій, які дуже багато допомоги насправді нанести якийсь там, не знаю, там удар для того, щоб згоріло там півзавода, ну окей, згоріло. Розвалить нашу промислову інфраструктуру, ну окей, розвалили. А який з цього вихлоп? Там кидати ці ракети, які там якихось там колосальних коштів вартують. Ну для чого? Нема там жодного військового на заводі, нема, не було і не буде, бо ну, військові самі не хочуть туди заходити, бо це для них навіть буде пастка певна. Це не буде як фортифікаційна якась там об'єкт чи споруда, це навпаки буде пастка. Б'ють, звичайно, що мимо воно не проходить, навіть з точки зору екології, да, ну, 2 дні майже горіла, ну, була та пожежа, горів цей нафталін, вигорала, був чорний такий, ну, дуже їдкий такий дим стояв. Звичайно, що ніхто не заміряв ні повітря, ні ґрунти, бо ну, немає фізичної змоги такої. Але ж просто це, от, знаєте, Стратегія випаленої землі, все зруйнувати, все розбити. Чомусь вони собі надумали, було колись в перехватах, що вони собі там надумали, що Авдіївський коксохімзавод може стати другою Азовсталю. Хоча, ну, зовсім різні ситуації, і якщо на Азовсталі просто у захисників Маріуполя іншого вибору не було, їм просто треба було десь тримати оборону, то тут трошки інша історія. Тут дуже велика лінія фронту, вона підготовлена, вона стала, ну, більшість цієї лінії фронту стала, і, ну, хлопці однозначно на завод не збираються і не підуть, бо, повторюсь, це для них буде навіть певна пастка.
Зрозуміло, дякуємо за те, що проінформували, що відбувається в місті. Начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш був з нами на зв'язку.